Чат наш працює з одинадцятої до сімнадцятої години щодня. Пишіть свої запитання, і наші фахівці на них будуть відповідати в прямих ефірах. Також питання було, як поставити взагалі запитання в Телеграмі. Все дуже просто. Пишіть у коментарях під відео ваші питання, і ми запросимо потрібного фахівця на прямий ефір, і він буде вже на них відповідати. Також ставили питання, скільки це коштує. Наші консультації з нашими лікарями абсолютно безкоштовні. До речі, всі ваші аналізи, особисті дані ми публікувати, звісно, не будемо. Якщо вам потрібна буде розгорнута консультація, будь ласка, укладайте договір з нашими сімейними лікарями, і в окремому чаті ми будемо вас консультувати. Ще раз наголошую, анонімні ваші особисті дані розповсюдженню підлягати не будуть. Також ставили питання, де нас знайти. Наші сторінки є у всіх соцмережах, це і TikTok, і Facebook, і Instagram, посилання на наш Telegram-чат, де будуть консультувати лікарі, є в шапках профілів, також в описі під відео і під основним анонсом, який ми викладали про ці онлайн-консультації.